Френсіс Брет Ґарт. Чоловік із Солано. Оповідання. Він підійшов до мене у фоє оперного театру в антракті. Колоритна постать, яку побачиш хіба що тільки на сцені. Костюм, який не мав і двох предметів одного кольору, він, здається, придбав і надів за годину-дві до вистави. На це відверто вказував ярлик крамниці готового одягу, що й досі красувався на комірці і сповіщав аж ніяк не зацікавленій публіці номер, розмір і зріст вбрання. Складка його штанів була така напрасована, наче він народився пласким, але згодом потовщав. А на спині виднілася ще одна складка, як у тих фігурок, що їх дітлахи вирізають із згорнутого паперу. Можу додати, що з його обличчя ви не сказали б, що він це усвідомлював. Воно було доброзичливе і, коли не зважати на квадратне підборіддя, зовсім не цікаве. Одне слово, звичайне собі. «Забули мене?» – коротко привітався він, простягаючи руку. «Але ж я із Солано, штат Каліфорнія. Ми там зустрічалися навесні 57-го. Я пас овець, а ви палили вугілля». В цьому нагадуванні не вчувалось ні нотки навмисної грубості. Просто йшлося про факт тільки й того. «Я гукнув вас ось задля чого», – сказав він, коли ми поручкалися. «Хвилину тому я бачив, як ви стояли в тій ложі і гомоніли з леді, юною леді, веселою такою гарненькою. Чи не скажете, як її звати?» Я назвав йому відому красуню з сусіднього міста, яка останнім часом хвилювала серця нью-йоркців, а особливо за нею упадав шикарний і чарівний молодий Дешборд, що стояв біля мене. Чоловік із Солано хвилю подумав, а тоді й каже: «Саме так, це її ім'я, це та сама дівчина». «Отже, ви знайомі?» – спитав я, неабияк здивований. «Так», – поволі протяг він. «Я познайомився з нею місяців 4 тому. Вона подорожувала по Каліфорнії зі своїми приятелями, і вперше я побачив її в поїзді, не доїжджаючи Рено. Вона погубила свої багажні квитанції, а я знайшов їх на підлозі, повернув їй, і вона подякувала мені. От я і гадав, що буде неувічливо не зайти до неї, ми ж усе таки знайомі». Він замовк і запитливо глянув на нас.
Шановний, втрутився шикарний і чарівний Дашборд, якщо ви роздумуєте, чи пристойний ваш костюм, то прошу вас, відкиньте всі сумніви. Сила звички, щоправда, змушує нас з вашим другом одягатися трохи екстравагантно, але, запевняю вас, ніщо не може зрівнятися із комбінацією оливково-зеленого кольору вашого піджака і ніжної жовтизни краватки, а перлово-сірі штани добре поєднуються із ніжно-блакитною камізелькою і до того ж ефектно відтінюють блиск вашого масивного золотистого ланцюжка від годинника. На мій подив, чоловік із Солано не зацідив йому межи очі. Він і вухом не повівши, глянув на насмішника Дешборда і спокійно спитав: «Тоді ви, може, не відмовитесь провести мене до неї?» Треба визнати, Дешборд трохи розгубився, але опанував себе і, скептично вклонившись, повів його в ложу. Я пішов услід за ними. Красуня виявилась чемною дівчиною, дочкою ввічливої матері. І коли Дешборд без усякого жалю до чоловіка із Солано насмішкувато відрекомендував його, відразу зрозуміла ситуацію. На Дешбордів подив вона підсунула стілець, посадовила чоловіка із Солано поруч і, повернувшись спиною до Дешборда, зав'язала розмову з ним на очах у вельможного товариства, що спрямувало в їхній бік не менше сотні лорнетів. Тут, щоб надати оповіді романтичності, я зауважив би, що чоловік із Солано пожвавішав і показав себе з кращого боку, продемонструвавши рідкісне почуття гумору та природний розум. Але ж ні. Він виявився надзвичайно нудним і нецікавим. У розмові він раз у раз повертався до загублених багажних квитанцій, і всі спроби юної леді відвернути його від цієї теми ні до чого не привели. Кінець кінцем він усім на втіху підвівся і, схилившись до неї, мовив: «Я маю намір залишитися тут ще на якийсь час, міс. І оскільки ми обоє не тутешні, то, може, ви дозволите, якщо випаде нагода, ще раз піти на таку виставу». Міс досить неквапно відповіла, що дуже заклопотана, у Нью-Йорку пробуде недовго і боїться, що і так далі, і таке інше. Дві інші дами неподалік прикрили роти носовичками і зосереджено дивилися на сцену.
А чоловік із Солано провадив. Тоді, може, міс, коли ви самі надумаєте піти до театру, дайте мені знати в готель Ерлз. За цією адресою. Він дістав із кишені десяток засмальцьованих листів, взяв з одного з них конверт і простяг їй, спробувавши при цьому вклонитись. Ну, звісно, жартома втрутився Дешборд. Міс їде на благодійний бал. Квитки для багатого каліфорнійця, як оце ви, звісно, нічого не коштують. А подія варта уваги, сумніву нема, ви легко дістанете запрошення. Міс звела на Дешборда свої прекрасні очі. Звичайно, сказала вона, повернувшись до чоловіка із Солано. І коли вже містер Дешборд, один із розпорядників, а у вас тут знайомих немає, то він, звісно, надішле вам безкоштовне запрошення. Я давно знаю містера Дешборда, і мені відомо, що він джентльмен і завжди люб'язний із малознайомими людьми. Вона відвернулась і зосередила свою увагу на сцені. Чоловік із Солано подякував чоловікові із Нью-Йорка і, потиснувши усьому товариству в ложі руки, рушив до виходу. Та вже біля дверей він знову озирнувся до міс і сказав: «Ох, і здорово ж вийшло, міс, що я знайшов ваші квитанції». Але завіса вже піднялася, відкриваючи сцену в саду. Саме давали Фауста. І міс зосереджено дивилась униз. Чоловік із Солано тихенько причинив двері і пішов своєю дорогою. Я подався за ним. Всю дорогу до фоє він мовчав, а тоді промовив, наче повертаючись до попередньої розмови. Дуже кмітлива дівчина, ось що я вам скажу. Саме такі мені й подобаються. І дружина з неї вийде чудова. Я подумав, що чоловік із Солано може вскочити в халепу, і поспішив попередити його, що кавалерів у неї вистачає, і що вона може зробити свій вибір у найкращому товаристві і, нарешті, що міс, з усього видно, заручена з Дешбордом. Це правильно, погодився він спокійно, не виявивши будь-яких почуттів. Було б просто дивно, коли б у неї не було поклонника. Ну, а я, мабуть, піду до себе в готель. Щось не подобається мені це завивання. Він мав на думці каденцію знаменитої співачки сеньори Батті Батті. Котра година? Він дістав годинника, ланцюжок був такий крикливий, такої грубої роботи, що я зачудовано прикипів до нього очима.
Ви дивитесь на мій годинник? Спитав чоловік із Солано. На вигляд він нівроку, але ходить чорт зна як. А віддав я за нього $125 золотом. Схопив його позавчора на Четем-стріт. Він дуже дешево продавався на аукціоні. Вас безсовісно обдурили, сказав я обурено. Годинник із ланцюжком не коштує й $20. А 15 коштує? Сумно спитав він. Можливо. Тоді я, мабуть, не продешевив. Бачте, я сказав їм, що я каліфорнієць із Солано, і паперових грошей у мене чортма. Пам'ятаєте пластинки? Я пам'ятав. Пластинка – це був грошовий еквівалент, що був у обігу в ті дні. Шестикутний шматочок золота вартістю в $50, удвічі більший за 20-доларового. Отож, я й утелющив їм ці пластинки, а вони утелющили мені годинник. Знаєте, я сам робив ті пластинки з мідних ошурок та залізного колчедану і підсовував їх хлопцям заради жарту, коли ті грали в покер. Бачте, пластинки не можна вважати за фальшиві монети, адже це не справжні гроші. Гадаю, вони й обійшлись мені в $15, коли зважити на час і роботу. Виходить, коли годинник коштує стільки ж, то все чесно, правда? Я починав розуміти чоловіка із Солано і відповів, що так воно і є. Він сховав годинника до кишені, побавився ланцюжком і зауважив: мабуть, із таким годинником людина виглядає багатшою, правда ж? Я погодився. А що ви збираєтесь тут робити? Поцікавився я. Ну, я маю в кишені доларів із 700 готівкою, думаю рознюхати, чим пахне на Уолл-стріт, і почекаю, доки нагодиться справжнє діло. Я хотів був попередити його, але, згадавши про годинник, стримався. Ми потисли один одному руки і розійшлися. Через кілька днів ми здибалися на Бродвеї. Він уже носив новий костюм. І мені здалося, що чоловік із Солано значно поліпшив свій зовнішній вигляд. В його одязі налічувалося вже не більше 5 кольорів. Але це, як я переконався згодом, було цілком випадково. Я спитав, чи був він на балу. І він таки був там. Та дівчина, ох, і метка ж дівчина, теж була там. Видко соромилась мене. Я спеціально купив цей новий костюм, а ті лакеї загнали мене в ложу, і мені так і не пощастило побалакати з нею про багажні квитанції.
Але той парубійко був дуже люб'язний. Привів до мене в ложу цілий гурт молодиків та дівуль, ще й пообіцяв показати мені Уолл-стріт і фондову біржу. А наступного дня таки зайшов по мене, і я вклав у ті акції десь із 500 доларів, а може й більше. І знаєте, ми навіть обмінялися з ним акціями. У мене, бачте, залежалось 10 акцій мідної компанії «Павич», де ви колись служили секретарем. Та ж вони й мідяка не варті. Це підприємство погоріло ще десь 10 років тому. Може й так, вам видніше. Але ж я нічого не знав про Комунікоцентраль чи компанію «Нафтогаз» і подумав, що все буде по-чесному. Я тут таки продав куплені акції і наварив на цьому $400. Самі бачите, я все-таки ризикував. Адже ці акції Павича можуть і підскочити. Я глянув йому в обличчя. Воно анічогісінько не казало нікому. Звичайне обличчя, яких тисячі. Але я почав побоюватися цього чоловіка, чи радше мені стало не по собі, якщо я так недооцінював його. Ми ще щось сказали один одному на прощання, потисли один одному руки і розбіглись. Минуло кілька місяців. Аж ось я знову побачив того чоловіка із Солано. Виявилось, що за цей час він став справжнім біржовим маклером, відкрив на Брод-стріт власну контору, і діла в нього йшли непогано. Я пригадав нашу першу зустріч і спитав, чи пощастило йому поновити знайомство із міс. Я чув, що цього літа вона відпочиватиме у Ньюпорті, і махнув туди на тиждень. І як? Поговорили з нею про багажні квитанції? Ні, серйозно відказав він. Вона доручила мені придбати для неї деякі цінні папери. Бачте, мені здається, ті піжони почали кепкувати з неї через мене. І вона вирішила перевести наше знайомство на суто ділові стосунки. Я вам кажу, вона дівчина метка. А чули, що з нею сталося? Я не чув. Вона, бачте, каталася на яхті. І я теж дістав собі запрошення через одного із тих молодиків. А все це затіяв один юнак, який, подейкують, збирається оженитися з нею. Так ось, одного дня налетів шквал, і вона впала за борт. Тут щинилася така буча, може, чували? Ні.
Але я вловив усе інстинктом письменника у мить поетичного натхнення. Цей бідолаха через свою незграбність не міг висловити їй своїх ніжних почуттів, і ось нарешті випала слушна нагода, і він... Такий шарварок зчинився, провадив він. Я підбіг до поруччя і побачив, що вона за ярдів 10 від мене, ця вправна метка дівчина, і я... Кинулися за нею, поспішив підказати я. Ні, незворушно відповів він. Я почекав, поки за нею кинеться інший, а я стояв і дивився. Я роззявив рота і отетеріло дивився на нього. Ні, вів далі він цілком серйозно. Адже кинувся саме її кавалер. Кому ж іще, як не йому кидатися? Бачите, коли б я шубовснув за борт яхти, то хлюпався б і кружляв там доти, доки не втопився. А той інший, певна річ, кинувся б і врятував би її. Адже він і так збирався одружитися з нею. То чого ж, спитати, я б ліз поперед батька в пекло? Але коли б він кинувся і не врятував її, і сам пішов би на дно, то тоді б мені випала нагода, та й конкурента тоді вже не було б. Бачу, ви мене не розумієте. Здається, і в Каліфорнії ви мене не розуміли. То він урятував її? Ну, звичайно, з нею все гаразд. Коли б йому не пощастило, я б виручив. А доки він не дав би маху, чого мені совати туди свого носа? Якимсь чином ця історія стала відома всім. Над чоловіком із Солано почали відверто глузувати. Його запрошували на вечори, щоб посміятися з нього, і там він, природно, зустрічався з багатьма людьми, яких інакше і не побачив би. Стало відомо також, що його капітал у $700 постійно зростає і його діла йдуть дедалі краще. Деякі каліфорнійські акції, котрі на моїх очах були поховані навіки, якимсь чудом випливли на поверхню. Пригадую, одного дня я пробіг очима біржову сторінку і неначе привида злякався, коли зі шпальт вранішньої газети на мене глянуло реанімоване обличчя акціонерної компанії «Тихий берег». Після того до чоловіка із Солано почали ставитися з повагою і навіть стали його побоюватися, і ці побоювання виявилися недаремними. Він уже давно висловлював бажання вступити до одного великосвітського клубу, і його задля жарту якось запросили туди, де розважали Бог зна якою чортівнею, а насамкінець запропонували пограти в карти.
На другий день рано вранці, коли я проходив повз клуб, то почув, як двоє чи троє його членів збуджено розмовляють. Всіх обчистив. Мабуть, тисяч 40 загріб. Хто? Поцікавився я. Чоловік із Солано. Я рушив далі. Але один із потерпілих джентльменів, відомий картяр, наздогнав мене і, поклавши руку мені на плече, спитав: «Скажіть мені відверто, що робив ваш приятель у Каліфорнії?» Був пастухом. Ким? Пастухом. Випасав овець на духмяних пагорбах Солано. Ну, скажу я вам, чорти б ухопили оті ваші каліфорнійські пасторалі.